Я почну з того, що е, ця проблема існує давно.
Добрий день.
І наша область, можна сказати, на передостанньому місці вже, е, передостанньому, в якій залишало, залишилася мінімальна кількість цих непридатних до використання хімічних засобів захисту рослин, тобто, по-простому, непридатних пестицидів. За відсутності підприємств, які можуть утилізовувати такі небезпечні відходи на території України, то це загальна проблема є для всієї України, не тільки для Рівненщини. В нас знаходиться на сьогоднішній день в області сімдесят сім, ну чуть більше, сім, перепрошую, сорок сім, чуть-чуть більше, сорок сім і два тони відходів. Закладалися кошти на всі пестициди вивезти, розумієте?
Кожен рік вони виявлялись заново нові.
Але коли почали вивозити, виявлялися ще додаткові неконтейнеризовані пестициди. Тому було прийнято рішення першочергово вивезти ті, які не контейнеризовані. Так як е, в контейнерах, які знаходяться пестициди, вони не становлять, що я вчора наголошував неодноразово, небезпеки здоров'ю людям і навколишньому середовищу. Залишилися практично в основному в контейнерах відходи, які не змогли були вивезти, тому що вивезли за ті кошти, які передбачались вивезти і ці відходи, вивезли не враховані, тобто були не контейнеризовані.
Справа в тому, що я говорив цей день зі Свінтозельським, колишнім головою районної ради, він говорив, що це не його, і він взагалі не знає. Причому це при свідках, при, при, при правоохоронцях, і що вони стоять невідомо вже скільки, а це якихось сільгосппідприємств інших.
Ну, він не володіє інформацією, чи що, повірте, говорив, ну, скажімо, бред сумасшедшого.
Пестициди.
Ну, тобто він остаточно, це він говорив при свідках, причому були МНСники і так далі.
Ми вам розказуємо по закону. Пане Олександр,
І каже, і більше того,
А мова йшла, вибачаю, за контейнера чи за пестициди?
е, за контейнера.
так я, Ірина Оля, зараз дійду. Контейнера, правильно, два контейнера наші, так як ми придбані були, два наших, п'ять Шпанівської сільської ради, яка за свої місцеві природоохоронні кошти е,
Угу, угу. Це два ваших там було, так?
У дві тисячі четвертому році придбала.
чи, ну, придбала там,
У дві тисячі четвертому році придбали п'ять контейнерів.
Дивіться, а якщо два ваших, п'ять шпанівських, то це виходить, що е, інформація в ЗМІ оприлюднена невірна, бо Свінтозельський каже, що це плодорозсадника тепер. Чи вони на зберігання плодорозсадника?
ні, на зберігання плодорозсадника. Склад пестицидів, повірте, ми не знаємо, тому що ми їх не, не контейнеризували. Звідки знаємо, що ми, що там, хто закидав туди.
А можете ще сказати, ви кажете сорок два, а сорок чотири, а раніше кількість яка їх була?
сорок чотири.
І де, куди, куди їх повезли?
Було сто.
Де вони?
Ні, їх частково з контейнерів забрали, вивезли.
Ви ж кажете, що їх, що їх утилі немає, е, системи утилі.
Ні, ну вивезли на утилізацію за кордони України.
А, за кордон?
У нас нема.
Да, за кордоном.
За кордони.
З Волинської області їх вивезли за кордон. Не в Шостку, а за кордон.
Теж з усієї... Ні, з усієї України вивозили за територію України.
У нас немає таких технологій.
Е, як та фірма називалась? Ізраїльська Сігруп.
Всі груп.
System Group.
Сігруп, да.
Там десь проти них щось трошки, якийсь кримінал тягнеться, по Києву з розслідування йде. Ну, це не наше питання. Це вже щось вони там.
Ще таке є запитання. Є в рівнян сумніви, що, можливо, були виділені гроші на утилізацію, на відвезення, і просто їх хтось полінувався.
Ні.
Е...
З обласного, з, у нас у області не виділялися.
В одинадцятому році, в одинадцятому році були виділені кошти, але ж тендер був проведений і нет, в одинадцятому на обласний мільйон виділявся.
Тобто відмінений тендер був.
Угу.
Виділялись кошти, але ж тендер був проведений і не заключена угода.
Угу.
Ну,
То проводила,
Тобто гроші не пішли по цій.
не пішли, ні.
не пішли, тому що там були нюанси по договору.
Ну, через... Ірина Валеріївна, через що грошей не було, то для чого й говорити? Да, виділялося, але воно не пішло, а не це.
Гроші фактично не так і залишились на рахунку.
Тобто вивозилось нас в області тільки за державні кошти. О, ми подали запит на виділення коштів з Державного природоохоронного фонду.
Опять з державного природоохоронного.
Ірина Валеріївна телефонує постійно, обіцяють.
Ну, поки
Розумієте?
А скільки коштує орієнтовно утилізація одного такого контейнеру і
Обіцяють. Е,
в прошлом
вивезення?
порядка одного контейнера, одні там не контейнера, тони.
році п'ять тисяч було. А там тонни.
Угу.
По тони йде десь порядка двадцять два, двадцять дві тисячі двадцять п'ять, десь так, ну, такий прийом.
І це особливо, що вимоги вони не...
Це включно з бетоном. Бо я так приблизно
Ні, без, без,
Без
це без, без бетону.
без, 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 ні, без.
бетону.
Ага. То що будемо робити з цими сімома? Тому що е, люди, е, жителі Боярки, Тинного, вони навіть готові там е, до, вдатися до пікетів, щоб...
Та там до Боярки ще два кілометри. Що ви, що ж, що ж ви обв'язуєте?
Ну це зрозуміло, але в, е, ну,
Там це ж, це ж шмань, е, сільська рада, там то на, на території сільської ради.
Е, чек-, давайте так,
Там нема навіть міста.
А що делать?
шано-, шановні друзі,
е, ну до найближчого будинку вісімсот метрів, що будується. Там вже з тієї сторони, на цій землі, ну, в
пане Олександр,
Там є.
землях колгоспу і
Бедные люди.
пане Олександр,
плодорозсадника вже почали будуватися приватні житлові забудови.
Ну так непогано, що там дають
пане Олександр, я тільки що, тільки що
На.
такі місця.
доповідав, оце я їду з адміністрації, доповідав голові обласної ради про цю ситуацію.
Угу.
І я навіть доповідав, що ви маєте з громадськістю до нас прийти в гості.
Угу.
Ось. Ну і він, е, давайте, сказав, вивчимо цю ситуацію, будемо якісь кошти відшукувати, десь е, перевозити їх.
Угу.
О. Але повірте,
Спочатку надо найти куди.
А с...
повірте, якщо виділять кошти з обласного, тобто з державного фонду, покуда ми почнемо перевозити їх, то скоріше вони вивезуться, якщо виділять кошти, ніж знайдуть кошти на перевезення.
Угу. Угу. Ми розуміємо суть проблеми, але потрібно поставити їх так і встановити, щоб вони не несли загрози і безпеки просто для людей, щоб, власне, і погасити оцю конфліктну ситуацію так, між владою.
В даному випадку загрози е, немає.
Немає. Вони не, не, в такому стані, вони не становлять.
Вони, вони ще, ще, ще тридцять сім контейнерів такі самі є в інших місцях стоять.
Я только хотела сказать, что сорок чотири стоїть по всій області.
Ні, ви не можете, ви не можете сказати, що там немає загрози, тому що ви не знаєте, ви щойно повідомили, що там знаходиться всередині.
Кожен рік виїжджають туди і дивляться.
Вони ж герметично закриті.
Ми будемо знати там тільки,
Он не треснутий, він не протікає, він не нарушена герметизація.
тільки через п'ять днів.
За це
Як, ну,
Я кажу, ми...
відповідала.
аналізи будуть, якщо аналізи візьмуть, то станція, по-моєму, відбирала аналізи.
Ну, безумовно, ми зараз так стверджувати не можемо, через те, що ми не знаємо, ні ви, ні я, ні обласна влада, Е, ні санепідемстанції, що знаходиться конкретно всередині. Це логічно.
Також тут написано, що розміщувати сховища не дозволяється на землях, зайнятих або призначених під ліси, лісопарки, інші зелені насадження тощо. Якщо ми знаємо, що вони розміщуються в плодорозсадники, то до кого можна звернутися, щоб притягнути до
Шан- Шановна пані, правильно,
А чого ж плодорозсадник?
На складі.
я згідний вам двісті відсотків.
Вона на складі стояла.
З дня, з дня розміщення там контейнера,
Ну, зараз то вони стоять на
То
контейнерів,
траві.
зараз.
що тільки не відбувається, правильно?
Хто їх
Забора
І забудова
туди викинув?
немає, знаків немає, що це небезпечно.
йде, і лісонасадження відбувається, і з-
За тринадцять скільки?
Воно до цього часу воно було
сільгоспземлю посадкові матеріали садять, що
Складі вони стоять.
Такі от цікаві.
хочеш, правильно роблять. Ну, але ж ніхто ж. Е, Є розпорядження голови О Д А, яким сказано, що контроль за, е, за зберіганням покладено на місцеві органи самоврядування, на облсес і на ту ж саму Державну екологічну інспекцію у Рівненській області. Відповідно до закону про відходи, значить, місцеві органи, а, на, ці відходи не знаходяться ніде ні на кого на балансі. А відповідно до закону про відходи, про закон України про місцеві органи самоврядування в Україні, відходи, які являються безходними, повинні бути взяті на баланс на місцеві, до місцевих органів самоврядування. Ну, не хочуть вони цього робити, ми розуміємо, що кому знову ж таки на плечі треба.